Реліз Baldur's Gate 3 вже зовсім скоро. Залишаються лічені дні. А це означає, що ми маємо підготуватися до виходу однієї з наймасштабніших ігор в історії, до гри колосальних розмірів, котра ще з моменту анонсу замахнулася на статус культової. Звісно, на її місці було вже чимало ігор. Згадайте той же провал Cyberpunk 2077 на релізі. Скільки було обіцяно і що вийшло реалізувати насправді? Проте щось мені підказує, що Baldur's Gate 3 не повторить долю ігор, котрі обманули фанатів брехливими обіцянками. Бо для цього є дуже багато вагомих причин. У сьогоднішньому відео я розповім, чому вам потрібно чекати на реліз Baldur's Gate 3, чим саме ця гра обіцяє підкорити геймерів по всьому світу, а ще я спробую описати весь колосальний масштаб нового творіння Larian Studios. З вами, як завжди, канал GameWiz. Дякуємо за підтримку нашим жертводавцям. Без вас наш проект не зміг би так швидко розвиватися. Доєднуйтесь і ви до числа цих крутих людей. Ми половину зібраних коштів відправляємо на потреби ЗСУ або у інший фонд за вибором патронів. Вся звітність, як завжди, у спільноті. В будь-якому разі запасайтеся смаколиками, бо зараз я вам наведу 14 причин, чому вам, якщо ви любите відеоігри, обов'язково треба зіграти у Baldur's Gate 3. Причина перша: розробник, який не розчаровує. Почнемо з того, що розробкою Baldur's Gate 3 займається компанія Larian Studios. Чому це важливо? Ха, та тому що Larian дуже добре вміють робити рольові ігри. Згадайте лише франшизу Divinity Original Sin, яка стала ледь чи не єдиною класичною RPG, котра реально стала культовою за останній час. І, передбачаючи ваші коментарі, скажу, що ні. Ні Відьмак 3, ні Assassin's Creed, ні навіть Dragon Age – це не класичні рольові ігри. Тому порівнювати ці та подібні ігри з Divinity Original Sin просто не можна. Свобода дій на абсолютно різному рівні. При цьому Larian зробили успішну покрокову RPG у той час, коли ніхто вже просто не вірив у цей жанр. Ще важливим є факт того, що Larian Studios хотіли зробити Baldur's Gate 3 набагато раніше. Вони намагалися викупити права на франшизу про ворота Балдура ще на початку десятих років, але їм це не вдалося. Власники франшизи з Wizards of the Coast відмовилися навіть розглядати пропозицію від студії No Name. Проте пройшли роки, у світ вийшли дві частини Divinity Original Sin, і після цього власники прав на Baldur's Gate вже самі зв'язалися з Larian Studios. Вони були вражені якістю Divinity Original Sin, а тому самі запропонували Larian, щоб ті зробили третю частину Baldur's Gate у повному сеттингу та в повній відповідності з правилами настільної рольової гри Dungeons and Dragons. Таким чином, студія нарешті досягнула своєї мети і змогла втілити всі багаторічні напрацювання в одному проекті. Але Baldur's Gate 3 – гра дійсно нового покоління, і вона потребує нового заліза, щоб дати той самий незрівнянний ігровий досвід. І ледь чи не найбільшу роль тут грає SSD-накопичувач. Якщо у вас звичайний HDD або слабенький SSD, то краще забудьте про Baldur's Gate 3.
Ці довгі завантаження вб'ють вас набагато швидше, ніж король демонів максимального рівня. Вам дійсно варто задуматися над апгрейдом ПК. І при виборі найкращого SSD для нього варто звернути увагу на Fury Renegade від компанії Kingston. Чому саме цей накопичувач? Ну, наприклад, швидкість у 7300 мегабіт на передачу та 7000 на запис для версії на 4 терабайт завантажить локації в іграх швидше, ніж ви дослухаєте наступне речення. Також це значно пришвидшить роботу системи, програм та скидання файлів з вашої старої флешки, яку, до речі, теж можна оновити у Kingston. Також на цьому SSD вже стоїть низькопрофільний графеново-алюмінієвий тепловідвід. А для супернапружених каток чи ультрамонтажу модель Renegade має опцію з радіатором. Також цей SSD підходить і для PS5. На сайті Kingston є гайд, як його встановити. Більш детальні тести швидкості всіх ємностей ви з легкістю можете знайти в інтернеті. А для тих, хто хоче зрозуміти цей досвід особисто, я залишу посилання в описі. Переходьте за лінком та обирайте свій розмір Fury Renegade. А ми поки повертаємося до нашої Baldur's Gate. Причина друга – довга та кропітка розробка. Друга причина, чому Baldur's Gate 3 буде недосяжним еталоном на довгі роки, це розробка цієї гри. Я вже не пам'ятаю, коли востаннє якась гра розроблялась настільки добре і правильно. Подумайте самі, розробка тривала 6 років. При цьому 3 останні роки гра перебувала у ранньому доступі. І це дуже важливо. Бо всі ці 3 роки звичайні гравці буквально тестували Baldur's Gate 3, не дозволяючи розробникам розслабитися і залишити якусь відверто дратуючу чи просто зламану механіку. Larian Studios дійсно дослухалися до фанатів, комунікували з ними з приводу гри, робили різні звіти та патчі з проробленою роботою, виправленню гри, багів та дисбалансу. І це дозволило оголосити дату релізу, коли гра вже була готова. Тобто, ще раз, працівників не змушували залишатися понаднормово, щоб вкластися у шалені дедлайни. Дату виходу не переносили вперед в часі на місяць, півроку чи рік, як це роблять у купі інших проєктів. Згадайте лише Кіберпанк, дату виходу якого переносили тричі. І при цьому гра все одно вийшла шалено забагованою. Larian Studios натомість вирішили випустити гру, коли вона вже була готова. І навіть більше того, спочатку датою релізу назвали 30 серпня, але перенесли його на 3 серпня. Тобто гра вийде на місяць раніше, ніж планувалося. Виправте мене в коментарях, якщо що, але я не пригадую інших таких прикладів. В будь-якому разі, такий підхід викликає ще більше симпатії і ще більше надій. Причина третя – Всесвіт Dungeons and Dragons.
Тепер поговоримо про всесвіт гри. Тут коротко, бо ми просто матимемо справу із всесвітом Forgotten Realms. Ті, хто мають уявлення про Dungeons and Dragons, знають, що це таке. А хто ні, що ж, до вас є питання. Може, нам варто зробити окремі відео про Forgotten Realms на каналі? Пишіть про це у коментарях. В будь-якому випадку, якщо коротко, тут є все, що обожнюють фанати фентезі: ельфи, дракони, магія, портали, катаклізми, орки, гобліни і ще десятки інших рас, десятки неймовірних міст, купа релігій, богів, благословення, храми, гробниці, замки, кислотні болота, заборонені ліси, дикі степи, холодні пустелі півночі, дивовижні звірі, прокляті мерці, духи, феї, прибульці з інших світів, інші плани буття, древні раси, демони, ангели та захмарна купа фантастичних історій. Фаерун або Фейрун – це світ пригод, випробувань та взагалі всього, що ви тільки можете собі уявити. Я ніколи не зможу перерахувати все те, що в ньому є. Тож просто знайте, це ідеальна фентезійна реальність, в якій неможливо засумувати. Причина четверта. Створи свою власну пригоду, як в D&D. Це дуже круто з багатьох сторін, а найбільше це круто, тому що Larian Studios робить свою гру з максимальною любов'ю до всесвіту Forgotten Realms. А отже, гравець зможе буквально створити свою власну історію у цьому світі. Розробники обіцяють максимальну свободу. Вирушай куди хочеш, говори з ким хочеш і роби, що хочеш. Створи такого персонажа, якого ти хочеш, і вклади в цього персонажа всього себе. Проживи з ним ігрову партію, бо це можливо. Причина п'ята. Неймовірна система створення персонажа. До речі, з приводу створення персонажа. Ще один крутий факт про Baldur's Gate 3 полягає в тому, що система створення персонажа в ньому просто колосальна. Інакше її не назвеш. Ви тільки вдумайтесь, на вибір у вас 11 рас, і у кожної з них по кілька похідних рас. Тобто, вибравши якогось ельфа, вам ще треба буде обрати, що це за ельф. Вищий ельф чи лісовий ельф. Загалом на 11 рас у нас буде 28 похідних рас. Далі треба буде вибрати клас персонажа, їх є 12, а за кожним класом ще кілька похідних класів. Тобто, ставши паладіном, ти, до прикладу, ще й вибираєш, яким саме паладіном. Тим, що проголосив клятву предків, чи тим, що з клятвою вірності. І похідних класів у нас є ще 28 в загальній сумі. Бардові треба обрати його музичний інструмент, бійцю стиль бою і так далі, і так далі.
Крім цього, є ще передісторія персонажа, яку також треба обирати. А ще треба визначитися з минулим персонажа. Я вже мовчу про налаштування зовнішнього вигляду, котре є дійсно детальним, та за котрим можна провести не одну годину, якщо сильно заморочитися. А ну і це ще не кінець. Все, що ви оберете із цих класів, субкласів, рас, передісторій, всього іншого, все це впливає на ваші характеристики та на закляття, які ви можете чи не можете вивчати. О, а вивчати тут є що. Більше 600 заклять у грі, більше 300 пасивних умінь. Навіть прочитати описи до всього цього буде навіть довше, ніж проходити деякі інші ігри. А ще є характеристики: сила, спритність, витривалість, розум, мудрість та харизма. Усі вони також мають велике значення. Потрібно розуміти, що прокачуєш, в залежності від класу та раси, яку ти вибрав. От є в тебе варвар, йому знадобиться сила та витривалість в першу чергу, а от інтелектом можна пожертвувати. Як я вже казав, все це має значення. Персонаж такого варвара прекрасно впорається з тим, щоб вибити двері, але коли потрібно відкрити замок чи прочитати древній текст, він навряд чи впорається, хоча шанс на вдачу є завжди. Та й крім того, кожен може прокачати ще якісь скіли, які дадуть перевагу в різних ситуаціях. Хочеш приручати собі тварин? Прокачай цей скіл, і шанс приручити когось буде більшим. Хочеш знати історію? Те ж саме. Скіл збільшить твої шанси на успіх при перевірці знань. Але от саме про фортуну ми поговоримо пізніше. Так от, система створення персонажа в Baldur's Gate 3 – це щось воістину колосальне. Якщо ви грали в Dungeons and Dragons, вам буде простіше. Якщо ні, то доведеться дуже багато читати і багато в чому розбиратися. Я не знаю ще жодної rpg з настільки детальним налаштуванням персонажа. Звісно, можна покластися на рандом або обрати кастомного персонажа, якщо вам ліньки розбиратися у всіх хитросплетіннях всього. Але тоді вам доведеться вивчати ці механіки вже під час проходження гри. Коротше, створення персонажа в Baldur's Gate 3 – це така собі окрема гра у грі, і її масштаб захоплює. Причина шоста – колосальний відкритий світ. У Baldur's Gate 3 вам буде доступний просто колосальний відкритий світ Фаеруну. Крім цього, можна спуститися під землю, бо там є свій окремий підземний світ зі своїми дивовижними підземними расами типу гриболюдей. Якщо читали книги Роберта Сальваторе про темного ельфа, то ви знаєте, про що я. Крім підземного світу, є ще корабель Іллітідів, окрема здоровенна локація, на якій починається гра. Також нам обіцяють можливість побувати на інших планах буття. Коротше, якщо ви хочете дослідити кожен куточок гри Baldur's Gate 3, беріть відпустку на роботі, бо вас затягне на сотні і сотні годин. Мапа була великою навіть у ранньому доступі, а це приблизно всього четверта її частина. Мені такої кількості контенту вистачило на 100 годин геймплею. А що буде на релізі повної версії гри, я тут боюсь навіть уявити. Причина сьома. Майже безмежна свобода дій.
У гру вас затягне ще й тому, що в цьому світі можна буквально робити ледь чи не все, що хочеш. Ти абсолютно вільний. Не можеш відкрити замок на скрині – розбий її, якщо вистачить сили. Або відкрий якоюсь магією, якщо пощастить. В інших іграх ти стояв би біля дверей, граючи за здоровенного варвара, і просто не міг би їх відкрити, якщо вони були б закриті. А тут просто вибий їх. Роби, що хочеш і як хочеш. Відігравай будь-якого персонажа, злодія, що чинить всім пакості, крадія чи благородного лицаря. Треба виконати завдання? Вибери той варіант його виконання, який тобі підходить. Пробийся через натовп ворогів або причаруй їх своєю харизмою, або просто обдури їх, або тихо вкради те, що тобі треба. Ну, просто роби, що хочеш. Тут немає закритих локацій, куди неможливо дістатися. Немає пустих багатоповерхівок, куди неможливо зайти, бо це просто декорація. Світ гри абсолютно живий, і все має сенс. Роби, що хочеш. Можеш перебити всіх добрих NPC на своєму шляху, можеш навпаки знаходити друзів повсюди. Коротше, просто дій та зустрічайся з результатами своїх дій. От така от геніальна тавтологія геніального геймплею. Свобода – це девіз Baldur's Gate 3. Причина восьма. Живі персонажі. Але також серйозна сила цієї гри у її персонажах. Відносини з персонажами у Baldur's Gate 3 також захоплюють. Кількість діалогів і кількість варіантів відповідей на ті чи інші репліки величезна. При цьому, знову ж таки, кожне слово на щось впливає. Однією реплікою можна відкрити собі цілий додатковий квест, або ж навпаки, закрити його для себе назавжди. Персонажі розкриваються поступово, розповідають свої історії, до них звикаєш. Вони можуть подобатися або ні, проте навряд чи вони змусять вас просто про себе забути. Як і в інших схожих іграх, герой збирає собі компаньйонів, з яких потім складає команду на 4 персонажі, котрі проходять гру разом. Звичайно, команду бажано збирати збалансовано. Треба один танк, потрібен і той, хто буде завдавати багато шкоди, і якийсь мудрець не завадить, та і лікар мусить бути на поготові. Проте навіть так все це не обов'язково. Ви можете брати у команду тільки тих персонажів, які вам подобаються. Важливо розуміти, що всі вони особистості, у всіх них свої інтереси на першому місці, і всі вони по-різному реагують на ті чи інші слова. Тож у розмові треба бути обережним. Що важливо, усіх компаньйонів можна заромансити, побудувати з ними любовні стосунки. Тож кожен гравець і кожна гравчиня знайде собі пару до душі, навіть якщо цією парою буде ведмідь. Ну, всі ж бачили трейлер. Хоча, звісно, можна залишитися і в гордій самотності. Вороги тут також цікаві, ви навряд чи знайдете ворога, котрий би був просто манекеном для биття. Усі вони дійсно живуть у цьому світі, керуються своїми мотивами, які часто можна зрозуміти. Якщо місто гоблінів не виживе без кривавих жертвопринесень, то як бути його жителям? Причина дев'ята. Колосальний сюжет і 147 годин катсцен.
З такої кількості крутих персонажів виростає й довгий, багатошаровий та розвинений сюжет. Початкова мотивація головного героя – позбутися паразита, якого йому підселили в голову ілітіди. Проте це не так просто, та й навіть з цим паразитом не все так однозначно. Він може допомогти, можна прислухатися до нього і підкоритися його волі. Хто знає, до чого це призведе. Знову ж таки, неймовірна свобода дій дає змогу сподіватися на багато різних кінцівок для нашого персонажа. Тільки гравцю вирішувати, чим закінчиться його історія і ким він буде на її фініші. Героєм світу чи злодієм, котрого всі зневажають. Історія обіцяє бути довгою, і розробники обіцяють близько 80 годин геймплею тільки для проходження сюжетки. Вибачте, але така кількість геймплею то більше, ніж в деяких серіях ігор. Та що тут говорити, коли сценарій гри – це більше 2 мільйонів слів, діалогів та закадрового голосу. Ще раз, 2 мільйони слів. Не знаєте, наскільки це багато? Ну, у третьому Відьмаку було 450 тисяч слів. Це з усіма доповненнями. Тобто в Baldur's Gate 3 майже в 5 разів більше діалогів. А катсцени? Людоньки, ви знаєте, що в грі 147 годин виключно сінематиків. Ще раз, 147 годин. Я навіть просто не можу порівняти це з жодним AAA проектом. Звучить неможливо. Неймовірно колосальна робота. Звичайно, не всім персонажам, не всіх рас та класів дано побачити всі катсцени. Є особливі сінематики, які залежать від тих чи інших виборів. Але знаєте, на це я навіть не хочу робити знижку, бо цифра неймовірна. В будь-якому разі. В результаті ми отримаємо сюжет та персонажів, хитросплетіння відносин котрих повинно затягнути на сотню годин у найшвидшому з можливих проходжень. А якщо досліджувати відкритий світ, я боюся навіть називати ті цифри, котрі займе проходження Baldur's Gate 3. Важливо пам'ятати ще про одне: Baldur's Gate 3 ніяк не пов'язана з першими двома частинами франшизи сюжетно. Навряд чи ми навіть отримаємо якихось персонажів звідти в якості камео. Це просто абсолютно окрема історія. Причина 11. Бойова система та магія. Що ж, ми переходимо до бойової системи, і тут знову мусимо використовувати ключове слово цього відео – свобода. Максимальна свобода. І зараз ви зрозумієте чому. Є багато ігор, де ви можете битися взагалі всім підряд. От підібрали десь якусь флягу з чимось, киньте її у ворога, чи якусь рослинку підозрілу. Те саме. Все наносить шкоду, і все працює. Сповільнюйте, підпалюйте, вбивайте, дійте з тіні, зцілюйте, воскрешайте, знищуйте ворога будь-яким способом. Можете зіштовхнути його з краю скелі, просто штовхнувши. Можете збити його з ніг чи оглушити, можете дезорієнтувати, сховатися від ворога. Коротше, просто вигадайте щось, і, ймовірно, ви зможете це зробити з ворогом. Це насправді робить кожну битву в грі унікальною. Є купа магії та пасивних умінь, Про їх кількість я вже згадував. Купа резистів до вогню, холоду, отрути чи чого завгодно. У бійців також є свої ресурси типу мани. Є все. Коротше, будь-яка битва з вашої партії в Dungeons and Dragons може стати реальністю. Все відбувається в покроковому режимі і завжди є час подумати. Кожна бійка – це по факту головоломка. Треба придумати, як завдати шкоди ворогу і не загинути самому, куди витратити очки руху і так далі. Раджу вам запам'ятати одне правило: за будь-яку ціну займайте висоти. Якщо є пагорб, бийтесь за нього. Другий поверх будівлі – те саме. У юніта на узвишші дуже багато переваг. Ворогу важко до нього дістатись, важко дістати уміннями, і він має великий шанс промахнутися. Причина 12. Головоломки. Раз ми вже згадали за головоломки, то черговий крутий факт про Baldur's Gate 3 полягає в тому, що цих самих головоломок у грі дуже багато. Вам часто доведеться пересувати якісь ящики, натискати якісь важелі, розподіляти своїх чотирьох персонажів, щоб кожен з них робив свою справу у тій чи іншій частині підземелля. Все для того, щоб дістатися до цілі. Враховуючи, що ще й кожна бійка – це головоломка, можна сказати, що вся гра – це одна велика головоломка. Таке твердження не на 100% правда, але приготуйтеся, що крім великої кількості читанини, вам ще й доведеться багато думати. Особливо на високих рівнях складності. Але це не так страшно. Важливо, що будь-яка вдала дія винагороджується, завжди знайдеться якийсь веселий діалог чи смішний момент, що розбавить рутину. Тому і проходження Baldur's Gate 3 не скочується в щось марудне. Причина 13. Удача та кубики. Передостанній з моїх 14 крутих фактів про Baldur's Gate 3, які перетворилися ледь чи не у передрелізний огляд гри, полягає в тому, що під час проходження немає нічого важливішого за вашу удачу. На удачі базується просто все. Потрапив у пастку, і доля вирішує, чи проходиш ти перевірку на витривалість, і чи вирубить тебе падіння з висоти, чи ти залишишся при тямі. Намагаєшся обманути когось, удача вирішить, чи вистачить тобі харизми. Майже кожна дія – це кидок кубика. І своїми характеристиками ти лише збільшуєш або зменшуєш шанс на удачу. Тобто так, є ймовірність, що ти здоровенний, прокачаний варвар, не зможеш відібрати цукерку в дитини. Є вірогідність, що твій дуже мудрий чародій не розгадає шифр, котрий піддасться навіть школяру. Ну, поганий в нього день, що ти хочеш? У всіх може бути поганий день. Але може бути і навпаки. Ти можеш здолати короля демонів, бо він промахнеться по тобі тричі поспіль з шансом у 5%. А ти натомість завдаш йому три найкращі удари. Все залежить від удачі та від кубиків. Ну і ще від твоїх бафів. Бафи та уміння не допоможуть тобі лише в двох випадках: коли випала одиниця та коли випала двадцятка на кубику, найменше чи найбільше значення.
Випала одиниця — це провал, і твій варвар програє в бою старому діду на милицях. Випала двадцятка, і це неймовірний успіх, і навіть твій нехаризматичний карлик, котрого ненавидить якась принцеса, отримає прихильність та симпатію цієї дівчини. Маріо у захваті! Світом Baldur's Gate 3 керує 20-гранний кубик, керує удача та ймовірність успіху. В принципі, те ж саме можна сказати і про наш реальний світ. Причина 14. Українська локалізація. Ну і фінальний факт, а також один з головних аргументів для того, щоб пограти в Baldur's Gate 3 та підтримати розробників цієї неймовірної гри, це українська локалізація. Ви можете подумати, що це рекламне відео, настільки сильно я тут розхвалюю новий проект від Larian Studios. Проте насправді я пишу від щирого серця. Рекламуємо тут тільки SSD від Kingston. Коротше, я у захваті від раннього доступу, у захваті від політики Larian Studios, у захваті від масштабу, котрий вони запропонують у повній версії гри. Baldur's Gate 3 неймовірна. І якщо на якусь гру і варто витратити кошти, то, на мою думку, це саме той випадок. Тим більше, що після прохань української спільноти у Baldur's Gate 3 додали українську локалізацію. Так, зараз ігор з українською локалізацією все більше, але саме AAA проєктів не так багато. Baldur's Gate 3 задає тренд у цьому напрямку, і за це їм велика подяка та пошана. Було б не дуже приємно грати в гру, де треба читати 2 мільйони слів англійською чи тим паче російською. І дуже добре, що не доведеться. А що ви думаєте про Baldur's Gate 3? Чекаєте на цю гру чи пропустите її? Обов'язково пишіть про це у коментарях. Я розповів вам те, що знав про цю гру, і навів багато аргументів до того, що це проект, який буде задавати тренди у жанрі rpg ще дуже довго. Я впевнений, що геймерам пропускати його не можна. Але кожен має право на свою думку. Я ж дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Не забувайте про круту SSD та оперативну пам'ять від Kingston. Для комфортної гри в Baldur's Gate 3 ці апгрейди знадобляться точно. Усі посилання досі в описі. І до нових зустрічей на каналі GameWiz. Ми вже готуємо для вас ще більше крутого контенту про Baldur's Gate 3.